Інавгураційний день вірогідного нового німецького канцлера почався не з урочистостей, а з несподіваного провалу. У вівторок, шостого травня, лідер Християнсько-демократичного союзу Фрідріх Мерц не зміг здобути абсолютної більшості голосів у Бундестазі, не вистачило всього шістьох голосів. Таємне голосування завершилося на позначці триста десять голосів «за», при мінімально необхідних триста шістнадцяти.
Ich bitte nun um Ihre Aufmerksamkeit für einige Hinweise zum Wahlverfahren. Gewählt ist, wer die Stimmen der Mehrheit der Mitglieder
Для політика, чия коаліція формально володіє триста двадцятьма восьми мандатами, це стало першим холодним душем ще до того, як він офіційно став канцлером. Голова парламенту Юлія Клекнер оголосила перерву, щоб фракції провели внутрішні консультації. Бо якщо коаліція має більшість, то чому Мерц її не отримав? Відповідь, ймовірно, у глибшому непублічному. Це або внутрішній саботаж, або свідчення хиткої конструкції нової влади вже на старті.
Zum Bundeskanzler der Bundesrepublik Deutschland nicht gewählt.
У кулуарах заговорили, в коаліції немає монолітності, і навіть союз між ха де ес, ха ес ес і соціал-демократами тримається лише на папері. Та все ж цей провал не кінець гри. Конституція Німеччини дозволяє проводити необмежену кількість спроб протягом двох тижнів, і вже в другому або третьому турі Мерцу достатньо буде звичайної більшості, тобто більше голосів «за», ніж проти. І майже зі стовідсотковою вірогідністю рано чи пізно Мерц усе ж таки стане новим канцлером Німеччини. Напередодні у Берліні відбулася урочиста церемонія прощання з канцлером Олафом Шольцом. На території Міністерства оборони зібралася політична еліта країни – міністри, депутати, партійні лідери. Серед гостей новообраний канцлер Фрідріх Мерц, очільники ключових відомств, а також президент Німеччини Франк-Вальтер Штайнмаєр. За традицією чинного канцлера проводжали військовим парадом зі смолоскипами, церемонією, яка має назву «Гроссер Запфенштрайх». Олаф Шольц обрав для прощання символічні пісні «In My Life» гурту The Beatles та «Respect» у версії Отіса Редінга. Їх виконала військова капела Бундесверу.
Сьогодні ми прощаємося з державником, який вів нашу країну з рішучістю, мудрістю та розважливістю в буремні часи.
Verabschieden uns heute von einem Staatsmann, der unser Land in stürmischen Zeiten mit Entschlossenheit, Klugheit.
Після слів колеги по соціал-демократичній партії до мікрофона вийшов сам Шольц.
Лише за умови довіри до демократії та її представників ця демократія може існувати.
Nur wenn Sie Vertrauen haben in die Demokratie und ihre Vertreterinnen und Vertreter, kann diese Demokratie gelingen.
Саме ця довіра була для мене головним рушієм у політичному житті.
Шольц подякував своїй команді та наголосив, попри всі труднощі, Німеччина залишається відкритою державою з надійними друзями в Європі та у світі.
Der Triebfeder meines politischen Engagements. Und doch haben die vergangenen Jahre auch gezeigt, Aber vergessen wir bei aller berechtigten und notwendigen Kritik an den bestehenden
Ми маємо не забувати, яке це щастя бути космополітичною країною з друзями по всьому світу.
Після фінального гімну та оплесків ексканцлер попрощався з армією, сів до авто і залишив територію, вже як приватна особа. Канцлерство Олафа Шольца починалося з обіцянок стабільності, але запам'ятається скоріше епохою втрачених очікувань. Повільні реакції на кризи, компромісність там, де вимагалась рішучість, і невизначене лідерство в епоху війни – усе це поступово підточувало довіру до уряду. І хоча Шольц увійде в історію як очільник, що розірвав енергетичну залежність від Кремля та започаткував масштабну модернізацію Бундесверу, для багатьох виборців він так і не став справжнім лідером у буремний час.